Всім привіт! Ми сьогодні з класом будемо їхати в Барселону замість уроків десь до 5 часов. І я збираюся. Все як звичайно, я беру з собою в портфелі їжу. Ой, у мене зеркало впало з переляку. Зараз покажу, що я буду з собою брати із їжі. Це салфетки, три сока, зв'язку бананів, ось такий йогурт, ось такі печеньки. І ще мама робить бутерброди, я зараз її покажу. Ось це вже грінки. Зараз вам буду їх намазувати ось цією намазкою. А це помідорки. Я теж буду брати. А ще хоч ми їдемо. Ага, давай. Хоч ми їдемо в Барселону, нам все рівно не дозволяють туди брати телефони. Ось. Тому я його просто кину в портфель і я попробую вам втихаря там що-то зняти, навряд ли у мене це вийде. А ще ми будемо їхати там в зоопарк. Там будуть лошади, тварини. Ой, Іріска, с ума сходить. І ми там будемо до 5 часов. Іріска, ти полежуньки? Полежуньки?
Добра кішечка.
Я вже буду виходити, зустрінемося з вами, коли я вам зможу щось підсняти. Я вже прийшла додому, їм булочки. Зараз трохи відпочину і розкажу вам, що ми там робили до 5 часов, що ми грали. Ось. Ще раз всім привіт! Це вже навіть не наступний день. То я вам знімала було чи вівторок, чи середа, я вже не пам'ятаю, а це вже сьогодні субота. Я вам хочу розказати, як ми з'їздили у Барселону. Я, кстати, помила голову, у нас уже 10:49, а я прокинулася в 9:10. Помила голову, вділа лінзи, почистила зуби і готова вам знімати. Коротше, як ми з'їздили. Ми туди прийшли як на звичайний час ходять в школу, і з нами вже стояв там автобус. Ми туди зайшли, їхали ми 2 години у Барселону, цілих 2 години. Приїхали, зразу поїли, бо довго їхали. А потім у нас були якісь ігри, на спочатку, а там такий зоопарк був. Ну, то навіть не зоопарк, там були лошади, осли, корови, і ще там був ліс ось такий великий. Нас повели в ліс, там ще такі маленькі гори були, і ми там робили шалаш із палок дуже великих, товстих ось таких.
Зробили шалаш, потім там ще якісь ігри були. А саме класне, нас повели на полосу препятствий, по групам розділили, тобто по парам, по дві людини. Ми самі не вибрали, нас вчителя ділили. Я була з якоюсь дівчинкою, мені отак зав'язують глаза, ну всім комусь із пари зав'язують глаза, і треба було на сліпака проходити. І там були і тарзанки, і такі драбини якісь, і канати. От я проходжу, вона мене веде, каже, там, де направо-наліво, де присісти, де встати, коротше, веде мене. І я падаю десь там під кінець уже на камні. І нас повели туди, де ми перший раз їли, ще раз поїли, потім у нас була година вільного часу, а потім до нас приїхав автобус, нас знову забрали. Їхали ми знову 2 години. І десь 5 часов, да, в 5 часов ми зразу вже пішли додому. Ось так. З мамою вийшли в магазин, бо в понеділок школа, треба взяти щось на перекус, на перерву, на паті. А завтра, так як буде неділя, всі магазини будуть закриті. Стоїмо, чекаємо, поки червоний колір. Чекаємо зелений. Сонце таки світить. Купили сухарики. Там написано, ось бачите, Україна. Я ось мамі кажу, Україною пахне. Так, ну коротше. Прийшли. Зараз будемо фрукти, овочі вибирати. Зайшли в магазин. Ось такий від. Ще раз всім привіт! У нас уже неділя, час дня. На 2 часа дня ми підемо в гості, я зараз буду збиратися. Всім привітики! У нас понеділок, і я зараз буду робити із оцієї коробки з-під овсянки і ось цієї картонки хочу зробити автомат. Я поки що не знаю з чим, може з якимись самодільними штучками або з предсказаннями. Зараз я вже намітила, де я буду тут вирізати. Ось. Я хочу типу, зробити ось тут вирізати, зробити конус, і щоб воно ось так крутилося. Ну, зараз я вам все покажу. Зараз я вирізу цей конус і отут повирізаю отверстие, куди я буду що вставляти. Обов'язково потім покажу результат. Так, я вже зробила, вирізала. Це буде тут прозоро, тут будуть щось лежати. Я поки що не знаю, що тут буде лежати. Ось тут я теж почти закінчила, вирізати залишилося. Оце воно сюди так впхається і буде так крутитися. Я потім це все обклею бумагою, наліпками. А отут буде випадати подаруночок. Отут я ще виріжу, сюди будуть монетки кидатися. Зараз я зроблю більше деталей. Ой, прилипла. Я тут уже зробила весь механізм. Ось так воно буде крутитися. І тут будуть випадати сюрпризики. Це якщо що ручка. Це я на уроки, мені скучно було. Зараз я його прикрашу, повністю обклею бумагою, повністю все тут закріплю. І побачите, як він преобразиться.
Так, я вже його доробила, почти доробила. Ще трошки потім ззаді прикрашу, ось тут по бокам ще треба зробити, щось сюди покладу, я ще не придумала. Показую механізм. Тут я зробила прозоро, тут будуть игрушки. Я там зробила ось таку перегородку з диркою. І там в цій втулці також є дирка. Воно ось так прокручується. І дирка вниз дивиться. І воно падає в цей відділ. А тут просто так потім достаєш подаруночок. Ось такий автомат я зробила. Тут я таку шторку повісила. І мені він дуже подобається. В житті, мені здається, воно трошки краще виглядає, ніж на камері. Ну і на камері теж дуже класно. Ви пишіть в коментарях, як ви думаєте, що мені в цей автомат покласти. Я думаю, або предсказання, але я думаю, предсказання ні, бо вони маленькі бумажки, а там дирка велика, будуть зразу всі падати. Я зроблю, мабуть, щось своїми руками, якісь подаруночки. Або куплю там якісь цукерки, не знаю.
Ось так цей автоматик виглядає з ірискою.
Я вже умилася, почистила зуби, доробила цей автомат. Зараз вже буду скоро лягати спати, бо завтра теж в школу треба вставати. І включила свої гірлянди, я просто вже другий день ними любуюся. Вони такі гарні, просто як іскри. Ви тільки подивіться на них. Ну це ж просто красота, ну. Бачите? Я тут з тюленчиком. Де він? Ось. Тюленчик ось такий. Подушка, якщо ви не дивились вчорашню розпаковку з Тему, подивіться. І гірлянди просто шик і блеск. Ось так. Доповнила вона мою комнату. Я коврик, кстати, переклала. Він тепер у мене тут лежить. Лежав тут. Це мої тапки валяються з Тему. Теж ви їх бачили. Ну що ж, якщо вам сподобалось це відео, поставте мені вподобайку, підпишіться на мій канал, обов'язково підписуйтесь, будь ласка, бо я вже хочу. Скільки там? Скільки у мене зараз? Ага, хочу 500 підписників. Всіх люблю, обнімаю, цілую. Пока-пока.